Слово Господнє, що було до Міхея з морешету, Зайотама, Ахаза, і Єзекії, юдейських царів, слово, що він сприйняв про Самарію і Єрусалим. Слухайте усі народи, уважай земле, і що її сповнює. Нехай буде Господь владика проти вас свідком, Господь. Зо святого храму свого. Бо ось Господь виходить з місця свого і зійде вниз, візьме під ноги землі висоти, Гори під ним розстануть, розсядуться долини, неначе від вогню віск, немов вода, що вилита на хвилі. А все воно за Якова провину. І за гріхи дому Ізраїля. Яка ж та Якова провина? Хіба не Самарія? Який гріх дому Юди? Хіба не Єрусалим? Тому зроблю з Самарії звалище в полі. Місце, щоб там садовити виноградник. Скочу її каміння у долину і оголю її основи. Всі ідоли її будуть розбиті, усі її заробітки будуть вогнем спалені, усі її кумири розіб'ю скалки. Вона б назбирала збирала їх заробітками блудниці, і вони стануть знов заробітками блудниці. Над цим буду ридати голоситим буду ходити босий голий. Немов шакали, буду вити і скиглити, неначе струсі. Бо її рана невигойна, вона сягає аж до Юди, дійшла аж до воріт народу мого, до Єрусалиму. Не сповіщайте про це в гаті, не голосіть гірко, У бет Леафрі, у поросі качайся. Пройди в голизні і соромі. О мешканко Шафіру, вона не вийшла, мешканка Цаанану, плач у бет Ецелі, візьме у вас місце його постою. Як їй надіятись на щастя, тій, що живе у мороті, лихо бо від Господа зійшло аж до воріт Єрусалиму. Запрягай у колісницю бистрих. О мешканко Лахішу, вона була почином гріха для дочки Сіону, бо в тобі знайдено Ізраїля провини. Тому мусиш прощальні дари дати для морешет гату Доми Бет Ахзіву будуть оманою для царів ізраїльських. Я ще нашлю здобичника на тебе, о, мешканко мереші. Слава Ізраїля досягне аж до Адуламу. Обстрижись, обголися по твоїх дітях, щиро коханих, пошир твою лисину, як яструб, бо вони пішли геть від тебе у неволю.